Постільна білизна від бренду Novitesse, ALDI, без упаковочок. Тут іде у нас двоспальні варіанти, давайте покажемо ближче. 4460 гривень. Уявіть, за 8 комплектів, це у нас буде підковдра та наволочка. За одиничку виходить середня вартість 558 гривень. Сертифіковано, європейська якість. Це постілі, які не зношуються швидко, так як буває, там купуєш більш бюджетні варіанти. По підковдрі йде розмір 200 на 220, класний розмір на двоспальну постіль. Но наволочка 80 на 80 і всі варіанти мають застібки. Мені це дуже подобається. Ось як бачимо, зіп-застібки, це дуже класно взагалі у самому використанні. Між лотами можуть бути варіації саме відмінності в кольорах і по тканинам. Фланель може бути дві штучки, софт одна, бавовняна буде 3 штучки, мікрофібра одна штучка, та і звичайна бавовна типу муслін, більш на літо одна. Як бачимо, у мене в руках зараз іде варіант ось такий. Це у нас буде типу до софту ближче. Як бачимо, модельок багато. Зараз всі, напевно, і не дістану. Це у нас буде бавовняна, така більш з геометричним варіантом. Далі буде багато модельок саме з фланелі, але не всі зможу дістати. Зараз я, звичайно, спробую вам показати те, що зможу. Фланель може бути ось такого забарвлення, дивіться, клітинка, така може попадатися. Дуже класні, теплі, м'ягесенькі, саме на холодний період року, а особливо, коли ще опалення нема, це взагалі топ. У мене вдома фланель, то я нею дуже спасаюся. Подивіться, гарна, гарна яка фланель може бути. Ось такий варіант. Можуть попадатися фланелі більш такого світлого варіанту. Зараз я вам покажу. Так, це у нас софт, також у мене в руках. Це софт моделька. Це у нас буде мікрофібра, певно, софт. Ось, покажіть, будь ласка, ось така може бути фланель, більш смугаста, звичайна. Далі йде бавовняні, ось така з більш рослинним принтом. Дуже гарні модельки також. Зараз я ці, чекайте, щоб гарно розкласти. Тут, знаєте, дуже коли багато забарвлень, хочеться їх не переплутати. Ось ці дуже гарні, також квітчасті більш. Можемо побачити ще модельки більш, і погляньте сюди, будь ласка, звичайного забарвлення, бавовняні, бежеві, сіренькі, можуть бути ось такі геометричні, покажіть, будь ласка, смугастенькі. Тобто модельок насправді дуже багато, дуже класний лот, і саме на двоспальні ліжка, я знаю, що в нас запитують, і це популярні сімейні варіанти. Для того, щоб замовити, всі контакти шукайте в описі під даним відео.